Привіт всім! На зв'язку інформаційно-аналітична служба System Guru Markets. Почнемо із короткої інформації про корпорацію. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Можна детально розглянути всі показники досліджуваної організації. Тепер ми розглянемо поточні показники організації. Array Technologies, тикер A R Y. Цей огляд базується на даних станом на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU Markets, компанії Array Technologies Incorporated належить до підкатегорії Energy Equipment, у порівнянні беруть участь двадцять сім організацій. Дивіться прийняті рішення в кінці відео. Загальний результат по компанії такий – мінус п'ять цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – дві цілих одна десята бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах ринку США в цілому. Бачимо, що середній результат для всього ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти мінусової оцінки п'ять цілих п'ять десятих балів компанії Array Technologies. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Array Technologies і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції Array Technologies показали зміну на тридцять шість цілих шість десятих відсотка. Порівняно з динамікою цін за підкатегорією двадцять три цілих вісім десятих відсотка. Ринкова капіталізація організації Array Technologies оцінюється в одна ціла тридцять сім сотих мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в сто вісімдесят три мільярди доларів, підкатегорія коштує сто вісімдесят три мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль цілих нуль шість мільярда дол. З капіталізацією підкатегорії тридцяти мільярдів доларів. Порівнюючи частки фондового ринку і балансову капіталізацію, бачимо наступне. Частка Array Technologies у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації нуль цілих сімсот п'ятдесят одна тисячна відсотка. Капіталізація балансової вартості становить нуль цілих двісті шість відсотка. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості підкатегорії погано мінус один бал. Борги компанії складають нуль цілих один шістнадцять мільярда дол. Фінансові зобов'язання до капіталізації балансу складають сто сорок відсотків капіталу.
Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства – погано, мінус один бал. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку дорівнює нуль. Середній показник у підкатегорії п'ятдесят одна ціла сім десятих. Оцінка ринкової вартості компанії до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус двісті шістдесят шість доларів мільйонів. Очікуваний прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме сто тридцять два мільйони доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно нуль балів. Відношення ціни компанії до виручки становить одна ціла дві десяті. Середній у підкатегорії чотири. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре – один бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав одну тисячу сто сімдесят мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка показників прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано – мінус один бал. Рентабельність продажів становить мінус двадцять дві цілих сім десятих відсотка при середньому показнику по підкатегорії сім цілих сім десятих відсотка. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить нуль цілих сімсот сорок сім тисячних відсотка, що на один відсоток менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації становить одну тисячу триста сорок вісім тисяч доларів. І в підкатегорії одну тисячу триста вісімдесят тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів. Прибуток на одного працівника підприємства становить мінус двісті шістдесят чотири тисячі доларів. Середній показник підкатегорії двадцять п'ять цілих дев'ять десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка доходу компанії на окремого працівника становить одну тисячу сто сорок сім тисяч доларів. У підкатегорії триста тридцять чотири тисячі доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг коротких угод становить двадцять п'ять цілих шість десятих відсотка при середньому по підкатегорії чотири відсотки.
Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень шістдесят чотири відсотки для компанії Array Technologies Incorporated. Тоді як у підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить сорок шість відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить близько дев'ять цілих дві сотих долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько дев'ять цілих десять сотих долара. Переходимо до доступної вам таблиці замовлень, посилання на неї є у закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки акцій компанії Array Technologies Incorporated інформаційно-довідкова система GURU.Markets прийнято рішення відкрити ордер на продаж за дев'ять цілих одна сота долара США за акцію. Угода була відкрита у зв'язку з тим, що компанія має відносно низький рейтинг і цінову динаміку. Оцінка підприємства проводилась за оціночним підходом, індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні п'ять цілих три сотих. Стоп-лосс встановлено на рівні дванадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Потім замовлення закривається автоматично в кінці сеансу першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер G G I L є основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закрито за фактичною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.